Всім привіт! І ось так. Вчора було одне, а ось так зараз виглядає інкубатор. Тут теж щось є, ну але найбільша маса в нас отут, там ще виводяться, є наклюнуті, як бачите, їх дуже, скажімо так, багацько. Тому зараз я буду відкривати і швиденько їх виловлювати, щоб вони просто не досили інших тих, що виводяться, і не досили ті яйця, які тільки-тільки проклюнуті, бо вони вже прямо, як ви можете побачити, дуже активні. Так, і так. Швидесенько, вон, бачите, тільки, тільки вивівся. І тут тільки вивівся. А він дуже мокрий, а вони його хочуть. А вони хочуть його продусити. Вон є прокручене яйце. Так. Треба то все швидесенько. Можливо, не всіх. Якщо там ті буде дуже далеко, бо трохи незручно. Бачите, вон ще є мокрих. Ціла куча. І вони їх просто, ті, що вже підсохли, подавлять. Ніж ці висохнуть. Так. Ходіть, ходіть, хто там. Опа. Так. Іди, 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 ходи сюди. Так. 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 Ну, це вже я не дістаю. Може бути. Так, секунда. Так, і тут що? Були ще в лоточку. Так. Вон, бачите, ми ще застали момент виводу. Тільки-тільки відкривався, заперся в шкарлупку. Є ще наклюнуті. Ну, оці темні яйця, я правда не знаю, де конкретно яка порода. Бачите, вони наклюнуті, вони накльовуються пізніше. Так, зараз швиденько ховаю назад і включаю. Так, запустив, він гріється. Вже в нас тут що? Вже в нас тут залишилося, як бачите, вон мокренькі усякі. Ну, там пару далі сухіших, я просто не спішив. Звідси теж дістав, і тут вже місце є. Місце є достатньо, хоча яєць вже і не так багато, але вже будуть виводитись, поки не повиводяться. Все, в пуху, все. Пух теж виганяє, до речі, з інкубатора, коли вони виводяться, обсихають, виганяє багато пуху. Зразу можна О, це в нас буде когутик Ломан Брауна. Ось такі от біленькі. Це в нас Ломан Браун. До речі, мені здається, що оце ось із тих темних яєць, що я кажу, що от пізніше трошки виводяться, що це виводиться Ломан Браун, тому що перші курчата були всі червоненькі. Ну, правда, я так розумію, Фоксі Чік. А може, це от в тому якась. Не знаю, в чому, як їх відрізнити, але всі червоненькі, є ось такі темніші. Ну, єдине, що я точно знаю, що біле це в нас когутики. Когутики Ломан Брауна, тому що курочка ж червона, когутик буде білий. Ну, але не знаю, скільки їх є, це ящик такий я взяв подовший. Але ось така ціла, цілезна купа, подивіться, як красиво, всі такі рівненькі, однаковенькі. Ну, їх зараз накрию, щоб вони собі грілися, але, як бачите, їм не сильно і холодно. В хаті тепло. О, перевернувся десь недавно. Десь недавно тільки вивівся, то тільки обсох, оцей ще й не дуже обсох. Ну, я хватав все, що підряд, які чуть-чуть були такі ще мокріші, теж обсох, но сильно мокрих не брав. Ну, ви бачите, там сильно мокрі лишилися. Зараз накрию, хай гріються, а потім, якщо підсохнуть, буду годувати, то вам покажу. Маленька вставочка зараз буде ще раз. <laughs> Привітання. Одним словом, знімав з самого ранку, до вечора забув, що я вже знімав, що я вже з вами вітався, тому привітався ще раз. Так що, ну, таке буває, як то кажуть, старість. Всім привіт! Сьогодні почався вже, та й думаю, ви бачили вивід у нас курчаток нашого, там ці мої Ломан Браун і Фоксі Чік. Ми до них ще зараз сходимо, дійдемо. Я вже частину дістав, частину, може, і зараз дістанемо. Плюс сьогодні плюс 1, потепліло, вон курка кричить, хоче йти нестися, там качки, ну, одним словом, розбереться. Поприбирав максимально тут і зробив чуть-чуть перестанову, переселення, скажімо так. Зараз вам все покажу. Так, оці мої індичата, тут їх було 19 штучок, залишилося їх тут 10. По тій простій причині, що їм вже було дуже тісно, і вони, ну, збивались, починали один одного клювати. Тут он ті, ну, я їм, думаю, показав. Я думаю, за ті дні вже розібралися, де ніпель, де вода. А отут найбільших відібрав, вони вже прямо гігантські. Найбільших повідбирав сюди, тут, де були перепілки. Оці мої перепілок переселив, зараз покажу все. А оцих сюди взяв найбільших, переселив 9, там лишив 10, і, як бачите, вже місця набагато більше, що тим, що там тим, бо вони прямо вже були битком, всі вже такі прямо гарнесенькі, дивіться, які красиві.
Ну, я не знаю, цього року набагато швидше в мене оці перші індичата, такі десь там того року в мене, напевно, були в місяці квітні такого розміру. Я точно не пам'ятаю, але я думаю, що десь приблизно так. О, дивіться, які вже попідростали, гарнесенькі. В них все добре. Ніпельна поїлочка теж тут є. Вона була на нижньому цьому закльопках, коли було для перепілок, переставив вище. Так що я думаю, вони собі з тим гарненько, гарненько розберуться. Ще зараз треба подавати цьому їсти, бо я тільки позаганяв. О, а отут, на тому ярусі в мене тут були найстарші перепілки, ну, ці пенсіонери. Їх я переселив сюди, на сам низ, тому що я їх, вони каченята пищать, кажуть, щоб я їм давав вечеряти. Їх я, кажу, попереселяв повністю, позабирав, щоб вони йдуть вже на днях, просто не доходять руки. Вчора прибирав, сьогодні прибрав ще для себе 4 качечки. Таких з цих. А оці чекають просто свого часу, тому що вони вже і відходять, вже 3 штуки відійшло через те, що старі, і майже не несуться. Ось тут в мене є молодняк. Отут, до речі, сидять ті, що були в тамтій клітці. Їх дав сюди трошки нижче. Тут є і кури, але переважно самці. І тут теж переважно самці. А от сюди з третього ярусу в мене там були відібрані курочки. Ще сюди добрав. Одним словом, ну, якщо я десь не продивився, ще треба буде потім перевірити, вже видно краще. Тут є 25 курочок, тут є, по-моєму, теж я лишав 25 курочок, і, до речі, вони молодці, тому що, так би показати, овоє. Тому що знесли мені сьогодні вже перше яєчко, ось ці. Тут ще не було ні в кого, але я думаю, що якщо пішло перше, то ще від оцих старих. Бачите, вони мені за добу знесли два яйця. Так що таких перепілок тримати сенсу нема. Починається. <laughs> Тому буду їх прибирати. Ну, одним словом, зараз ось так виглядає моя оця касета, тут перепілочки, і ось так виглядає внизу каченята. Зараз буду годувати, і ось так індичата. Оцих 9 отут так і сидять. Зараз йдемо до хати, тому що він не дасть нічого вже. Отам сидять і більші, тут сидять найменші, і сюди підуть оці курчата. Зараз швиденько ще всіх нагодую, і тоді ми вже разом з вами підемо до хати. Так, прийшов до хати, ось так виглядає зараз інкубатор. Зробимо разом з вами зараз другу, скажімо так, другу вибірку. А до ранку вже лишиться, як то кажуть, остатки. Там ми, зараз я вам покажу, я ніби нарахував, рахуємо перше тих 3, 4, п'ять, шість. Так, фокусуйся. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Опа! 21, 22, 23. Так. Ніби я не бачу таких, щоб комусь треба було допомогти. Оп, так. Так, і ось тут у нас отак. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 34, 35, 36, 37, 38. Так, 39. Тут у нас з тупого кінця. Зараз я йому так трохи подістаю шкарлупки. Так, зараз я тут пороблю і продовжимо. Так, ось так я йому допоміг. Він же не коровить, просто пробився з тупого кінця. О, і він собі зараз, опа, випав. І все. Я його лишаю тут, хай досихає. Так, все, запхав, запустив. Ну, тут внизу я щось взагалі не особо бачу вже яєць, отут в кутику ще є. І отут лишилось пару, що ще є три проклюнутих. Ну, якщо рахувати з тим, що я. Якщо я тільки що не збився, то було 39, одна я тільки що виколупав, то виходить 40, що я не прорахувався. І так, з грубшого рахували тих, що вивели зранку. Ти чо, дивіться, як балдіє. <laughs> Тільки вивівся, в них такі є, вони ще дезорієнтовані. І оце, і оце недавно повиводив. Ось такі з тих темніших яєць, як я й говорив, це Ломан Браун. Бачите, тут вже побільше ось таких білих, це у нас будуть когутики. О. Скажімо так, дезорієнтовано, 40, і там ніби було 47, то, по-моєму, 97. Якщо дійсно їх є вже 97, то це прямо чудовий результат, тому що було 120 яєць, 16 відійшло, то лишилося 104. Якщо вже є 97 зі 104, якщо я ніде не прорахувався, то скільки мало лишитися яєць? 107, 97 і 7 яєць. Ну, може, я ж десь щось прорахувався, або тут вже було не 39. Одним словом, якось їх перерахую, як буду в брудер вже завтра давати ось тут. Ну, я кажу, ось тут те оці, що тільки що, я їх зараз накрию. Так, і ось тут О, і ось тут ранішні колобки. Вже такі їдять, ну, у них лампочка. У мене так завжди стандарт програм в хаті в тазіку. В хаті сидять в тазіку, ось так. Ось так красивенько вони налупились. Ну, одним словом, всім <laughs> дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.